Пан Андрій підбиває подушки, їх вишивала дружина. Цю кімнату сім'я здає туристам, а 80 років тому тут був магазин.
Де це вікно, то були двері, тут закривалось, і з середини на ставні, на штаби, дуже серйозно, сигналізації не було. Ну, але потім, як побудували в селі магазин, тато тут ще колись торгував. Мама прибирала в нього в хаті, то він їй 100 грам халви давав, потім женився. Вона була сирота, жила поруч у хаті.
Цю історію господар розповідає не усім туристам. Переважно оповідає про легенди, пов'язані з Божою горою та стопою Богородиці на ній. А ще своїх гостей возить на екскурсії до Почаївської лаври, Кременця. Каже, навколо села чимало історичних пам'яток, природних цікавинок. Є на що подивитися та чим зайнятися.
Є в нас тут джерел дуже багато. Вода така природня, вона може ще й краща за любі мінеральні води. О, а зимою, ну, від погоди залежить. Рибалка зимова, ну менше. А санки, діти, санки на лижах. Село Бондарі стоїть на горі. Горів дуже багато. Санний спорт то взагалі. На конях прогулянки.
Катання у зимових санях обійдеться у 15 гривень за годину, ночівля – 20 гривень. Та й традиційні українські страви коштуватимуть теж недорого. Господар садиби каже, таких цін у Карпатах не знайти, та й у Бондарях нічим не гірше, ніж у горах. Село розміщене на Мізоцькому кряжі, пагорби, може, й не такі високі, але ліси густі. Тетяна Коваль, Олександр Ковтунець, новини Рівного.